Мої вітання. Вівторок, двадцята п'ятнадцять, час громадської приймальні на телеканалі ер те бе. За плечима випускників іспити та зе ен о. Вони так довго йшли до дорослого життя і так співпало, що ті з них, хто вступить до вишів, житимуть разом із вищою школою за новим законом. Що зміниться і як мало б змінитися, про це протягом найближчих півгодини триватиме розмова із гостем студії, начальником управління освіти і науки облдержадміністрації Григорієм Таргонським. Вітаю вас, пане Григорію. А нашим глядачам я тільки хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання гостю студії за телефоном двадцять три нуль нуль шістнадцять.
Добрий вечір.
Отже, закон про вищу освіту підписано. Це довгий шлях, цей закон пройшов і було, наскільки я пам'ятаю, понад чотири тисячі пропозицій. Частина з них відсіялася, щось внесли. Скажіть, будь ласка, які зміни сьогодні чекають, які найважливіші зміни чекають, і от які найголовніші з тих пропозицій, чи вносила Рівненщина якісь пропозиції до цього закону?
Так, дійсно, <clears throat> першого липня Верховна Рада України е, проголосувала за нову редакцію закону про вищу освіту. двісті сімдесят шість народних депутатів підтримали цей закон. Е, першого серпня президент України Петро Олексійович Порошенко підписав, і таким чином закон вступив е, в свою силу. Е, цей закон е, носить таку назву реформаторську. Ще один крок по реальному реформуванню освітньої галузі. Тому що дійсно в процесі інтеграції в Європейський Союз, в процесі інтеграції до Болонського процесу, в цьому законі передбачено всі необхідні вимоги для того, щоб освіта українська інтегрувалася в європейський простір. Однією із складових прийняття цього закону є такі чинники, що цей закон підтримало не тільки двісті сімдесят шість народних депутатів України, а і підтримує на сьогоднішній день і суспільство, і уряд, і президент. Це, цей закон пройшов довгий і тривалий період обговорення, напрацювання. Доля цього закону, по суті, налічує більше трьох років, тривало обговорення в суспільстві. Були різні версії, були різні варіанти, були різні абсолютно версії закону України про вищу освіту. Прийнято саме закон в тій редакції, про яку ми сьогодні говоримо. І ті зміни, які стосуються безпосередньо вищої освіти, вони чітко прописані в цьому законі. Скажімо, є абсолютні новації. Так, законом передбачено створення Національного агентства з питань якості вищої освіти. До цього не було такої, такої інституції, і цим законом передбачено.
От, пане Григорію, чи не стане це агентство якраз важливо дуже додатковою надбудовою, зайвою якоюсь частиною? Чи це буде в складі міністерства, чи це буде окрема агенція? Що це буде? Аби воно просто не стало якоюсь такою пухлиною, яка з'їдає кошти, але користі не приносить для освіти.
Абсолютно ні, жодним чином не можна говорити про якусь зайву надбудову, тому що в це агентство, по суті, замінює собою Всеукраїнську акредитаційну комісію, так званий ВАК, що було у складі Міністерства освіти і було останніми роками дуже багато нарікань в суспільстві, в тих, хто причетний, власне, до вищої освіти, про непрозорість функціонування і діяльності ВАКу. Сьогодні Національне агентство з питань якості вищої освіти це буде такий колегіальний орган, до якого будуть залучені різні верстви, скажімо, починаючи від академіків, від представників вищих навчальних закладів, і також будуть навіть включені туди представники студентства і громадських організацій. Це буде колегіальний орган, який буде постійно змінюватися. Термін дії Національного агентства розрахований на три роки, і весь час цей склад буде оновлюватись, і будуть вливатися нові і нові сили, нові кадри, які будуть, звісно, що покращувати діяльність і функціонування даної агенції.
От чи не загрожує така частота змін з одного боку, по-перше, куди дінуться ті люди, які зараз працюють в акредитаційній комісії, так? І чи не перейдуть вони в це агентство? З іншого боку, кожні три роки змінюється склад, відповідно, починається спочатку, щойно люди набули якогось досвіду, їм треба йти.
Зрозуміло, але питання в тому, що в даній діяльності будуть функціонувати і будуть працювати ті люди, які безпосередньо живуть вищою освітою, вони розуміються, вони в процесі, тому для них це не буде якась інновація і вони не будуть стикатися з якимись новими проблемами. Вони будуть вирішувати і вони будуть приходити зі своїми ідеями з однією метою – покращувати якість освіти. Тому що, звісно, що на початку є певні острахи і певні застереження, що от можуть бути якісь негативні наслідки. Я би не схилявся би до того, що будуть негативні наслідки. Я бачу, що цей закон, він реформаторський дійсно і прогресивний, і саме ця агенція, вона буде сприяти покращенню ситуації саме в тій діяльності, на яку вона спрямована.
Знаєте, було дуже цікаво прочитати В засобах масової інформації, що буде посилено антиплагіатні норми. Невже настільки розповсюджений плагіат в науковому середовищі? Чого тоді варта наша наука?
Мені важко говорити про те, що було багато випадків плагіату чи не багато, але вони, напевно, в певній мірі фіксувалися і ставали надбанням і розгляду і тією ж Всеукраїнською акредитаційною комісією, і різними іншими організаціями, установами. Але на сьогоднішній день чинним законодавством, чинним законом передбачено якраз онлайн оприлюднення наукових дисертацій, оприлюднення наукових робіт з метою, щоб було чітко видно зразу, робота містить ознаки плагіату, чи вона авторська робота. Це дуже важливо, тому що при сьогоднішніх умовах, при сьогоднішніх комп'ютеризації, скажімо, є така можливість, і це вимога часу, і знову ж таки це вимога того ж самого Болонського процесу для того, щоб саме впроваджувати через такий механізм і застосовувати антиплагіатні норми.
От скажіть, впроваджено також буде новий механізм вибору, виборів ректорів. Наскільки це буде стосуватися Рівненщини найближчим часом? Тому що ми знаємо, що це дуже серйозна річ, хто очолює певний виш, тим паче для такого невеличкого міста і регіону, як Рівненщина.
Ну, що стосується виборності е, ректорів і керівництва вищих навчальних закладів, то даним законом передбачена норма, що терміном на п'ять років буде обиратися, плюс ще на п'ять років. Більше ніж два терміни перебувати на посаді ректора ніхто не буде мати права. Такої норми не було раніше передбачено. Також до участі в виборах будуть долучатися як науково-педагогічний склад вищого навчального закладу, так і представники обслуговуючого персоналу закладу, так і представники студентства. Тобто посилюється роль і вплив того, що ректор повинен буде реагувати на те, як його новації, як його ідеї будуть впроваджуватись, як сприймає колектив, тому що його доля буде залежати від того, як його будуть обирати. Що стосується безпосередньо Рівненщини і е, де в наших закладах буде, е, будуть найближчі вибори, значить, е, найшвидше у нас е, закінчується контракт у ректора Рівненського державного гуманітарного університету е, Постоловського Руслана Михайловича. В серпні місяці закінчується контракт, він буде переведений в статус виконуючого обов'язки ректора, І коли буде відпрацьовано механізм, тому що закон прийнятий, але ще дуже багато речей є, які не врегульовані, які потребують регулювання постановами Кабінету міністрів. І в прикінцевих положеннях даного закону про вищу освіту передбачено відпрацювання механізмів, як порядку обрання керівництва і так далі, і так далі. І е, там буде це все прописано, і тоді бажаючі зможуть е, пропонувати свої кандидатури на оголошений конкурс, який буде оголошувати Міністерство освіти.
От скажіть, в нинішній ситуації, ситуація економічно складна і взагалі складна в державі, наскільки ці люди не стануть, скажімо так, ну, не попадуть в незручне становище, що їм потрібно буде звітувати про певну роботу, а проблеми багато в освітянській галузі, фінансування і так далі.
Я зрозумів запитання. Я не думаю, що дані, дана процедура обрання ректора буде якоюсь заскладною чи для діючого керівництва, чи для тих претендентів, які будуть претендувати. Скажімо, у нас на Рівненщині нещодавно відбулись вибори ректора Національного університету водного господарства та природокористування. Процес пройшов абсолютно чітко, злагоджено, прозоро, без порушення процедури. Жодних проблем не було, тому що давно вже всі працюють в режимі так званому прозорому. Всі звіти, які необхідні, і в тому числі і фінансові, і бюджети установ, і проекти бюджетів, вони розміщуються на офіційних сайтах, до них мають доступ широке коло бажаючих, хто має бажання ознайомитися. Це не є закритою інформацією, тому що всі вищі навчальні заклади, де не тільки вищі навчальні заклади, всі освітянські заклади давним-давно працюють вже в такому прозорому режимі. І говорити про якусь непрозорість або десь, що хтось щось приховує, це не зовсім коректно і не зовсім правильно. Тому я не думаю, що виникнуть у когось проблеми з приводу висування своєї кандидатури на обрання на ту чи іншу посаду, скажімо, чи на посаду ректора, чи на посаду декана, тому що це також передбачено в новому законі.
Так.
От. Я не вбачаю в цьому якихось особливих проблем.
От якраз е, хотіла уточнити, п'ять плюс п'ять ви сказали, це стосується ректорів, деканів, завкафедрами. Чому так? Чи не передбачає це якийсь момент, скажімо так, подолання тих корупційних процесів, які сьогодні є, коли людина сідає на одне місце і довго протягом тривалого часу себе оточує певним середовищем і, ну, не, скажімо так, трошки зловживає своїм службовим становищем. Такі факти оприлюднюються час від часу.
Законодавець прописав п'ять плюс п'ять ми змушені виконувати. В принципі, я не вбачаю в цьому чогось такого, що би було погано або негативно впливало на розвиток наших вищих навчальних закладів. З приводу корупційної складової, я би сказав, що тут більше є все ж таки певних інсинуацій і, можливо, від того, що не до кінця люди поінформовані про ті чи інші процеси, які відбуваються. Тому що коли жорстко заглиблюватись в ці питання, то на поверхню виходять, виходять абсолютно не те, що мається на увазі, абсолютно не корупційна складова. Тому що виникають питання по, скажімо, по сплаті благодійних внесків, де вони діваються, як вони використовуються. І дуже часто густо виникає, що десь люди не побачили звіту, не отримали його, десь не побувавши на тих зборах, можуть е, допускати такі думки, що відбувається корупційна складова. Адже дуже ефектно, ефективно працює, працюють правоохоронні органи, і повірте, що якби були такі корупційні е, явища, то звісно, що вони знаходили своє місце і ці злочини вони розкривалися. Тому що нічого таємного такого чи забороненого законодавством ніхто не робить. Але то є людський фактор. І ми сьогодні, коли говоримо про корупцію, скажімо, в освіті, в вищій освіті,
Ну, ну вдалося вже е, плату за навчання, плату за е, іспити, за отримання заліків подолати? От, оці такі в заліковках купюри.
я ще раз хочу наголосити, я сам, наприклад, вчився, так? Що таке купюри в заліковках і що таке плата за навчання?
Ні, офіційна плата за навчання, ми розуміємо, що це таке, так.
Плата? Так, так. А це залежить ж, повірте, що якщо поставити сто чоловік, викладачів, які проводять, то переважна більшість з них працює чесно і більше того, абсолютно вони не розраховують на те, що їм хтось покладе чи в заліковку, чи там ще кудись. Але повірте, що велика кількість працівників є. І якщо такі факти, якщо такі викладачі десь є, то сьогодні велика кількість є гарячих телефонів, на які абітурієнти, студенти, батьки їхні можуть звернутися, і все таємне стане явним.
Стане явним.
І людина буде притягнута до відповідальності, видворена з галузі, видворена із системи. Тому в даному контексті я не хотів би говорити загалом, що е, от корупція є або корупції немає. Я хотів би говорити, що так, якщо є, наприклад, е, що от такий-то викладач, наприклад, там Іванов Іван Іванович, він за залік там вимагає чи якимось непрямим е, чином тисне, то такі факти, вони, то це ж від нас залежить, знову ж таки, від суспільства і від того, як студенти себе ведуть.
Про конкретні речі.
І якщо вони мовчать, і якщо про це ніхто не говорить, то, то нерядивість, вона може десь проскакувати, але це дуже мізерний відсоток, це не є в загальному.
То це говорить про, про те...
Але через оці невеличкі явища, скажімо, може накладатися такі, таке враження в суспільстві.
Ну, це тема серйозна, зрозуміло, чому вона так зачепила, так.
І окремо, да.
А скажіть, будь ласка, от якщо сьогодні передбачено новим законом зменшення навантаження на викладачів, на е, е, науковців, так, чи не призведе це в такому невеличкому місті, як Рівне, а надто Остріг, де академія відома, а професіоналів мало, до дефіциту кадрів?
Ну, що стосується зменшення навантаження, значить, в попередньому законі було передбачено до дев'ятисот годин навантаження на працівника науково-педагогічного, а новим законом передбачено зменшення до шістсот годин.
Пане Григорію, я дуже перепрошую, вас переб'ю, ми зараз продовжимо цю тему, у нас є дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи будуть зміни в за- в заочному навчанні?
Дуже дякуємо за запитання.
Кожний рік пан Постоловський вручає дипломи сотням заочників, які всі п'ять років здають екзамени за гроші, навіть не знаючи назви предмету.
Дуже дякуємо за запитання. Прошу я вас відповісти якраз.
Що стосується змін до заочного навчання, то заочне навчання новим законом передбачено, воно є, воно залишається. Не можна сказати, що якісь конкретні зміни стосуються саме заочного навчання. Я би цього не назвав би, тому що така форма, як заочне навчання, вона залишається, вона є прописана в новій редакції закону України про вищу освіту.
Ну, але питання полягає не в тому, питання полягає в якості заочного диплома.
Ми можемо говорити, знову ж таки,
Те, те, те саме, що стосується корупції, так, фактично?
абсолютно правильно, да. Скільки є людей, стільки є точок зору. Але ж ніхто нікого не зобов'язує вступати на заочне навчання. І це залежить від того, як студент готується, як студент вчиться і е, отримує відповідну освіту. Це передбачено чинним законодавством. Студент має відпрацювати е, певну програму, здати відповідні заліки, здати відповідні екзамени. Він здобуває освітньо-кваліфікаційний.
Зрозуміло.
Так.
Пане Григорію, повертаємося до нашого дефіциту кадрів.
Так, що стосується зменшення навантаження річного обсягу, то, як я сказав, що з дев'ятисот годин зменшується до шістсот, але в категоричній формі законом передбачено автоматичне розширення штатної чисельності в вищих навчальних закладів.
На шістсот. Ну, це зрозуміло. Але де тих людей брати? В Рівному, в Острозі?
Проблеми з дефіцитом кадрів не наста-, не настає, абсолютно ні.
Не буде?
Тому що поряд з зменшенням навантаження на науково-педагогічного працівника зменшується навантаження і на студентів.
Студента.
Так, зменшується навантаження кількості годин, зменшується і, відповідно, потреби у збільшенні кадрів немає абсолютно.
Тобто ми говоримо про те, що, можливо, зменшиться кількість отих непотрібних супутніх предметів.
Так, тому що дуже багато є і було нарікань, скажімо, з цього приводу, що дуже багато є супутніх предметів, які дублюють один одного. Вони дуже подібні по спеціалізації і, і повторюються. От. Але на сьогоднішній день цим законом новим передбачено зменшення е, на науково-педагогічних працівників і на студентів, але е, максималізується навчання і є можливість студентам вибору самостійно певної кількості предметів, а науково-педагогічним працівникам більше присвятити себе саме науковій діяльності, науковій, науковій праці, щоб можна було працювати на цій ниві.
Зрозуміло. Ну і буквально кількома словами студентів дуже цікавить такий факт, як стипендія, бо в нас лишається мало часу. Я хочу, щоб ми ще поговорили про умови вступу.
Е, то питання про стипендії.
Стипендія, да, збільшення.
Значить, е, в прикінцевих положеннях закону, нової редакції закону України про вищу освіту перед, доручено Кабінету міністрів України до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року розробити алгоритм підвищення стипендій до прожиткового мінімуму. Коли буде зреалізовано, скажімо, чи то вже з першого січня, чи то буде пізніше, поки що зараз зарано про це говорити, тому що, як я сказав, Кабінету міністрів доручено до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року виробити алгоритм впровадження збільшення стипендії.
Цікаве питання буде про умови вступу. Сьогодні батьки дуже стурбовані. Багато йдеться про те, що, наприклад, приміром, вже в наступному році доводилось такі чутки чути, результати З Н О попередніх років будуть недійсні, можливо, з'являться нові якісь аспекти і моменти. І хотілося б, аби діти були готові до цього.
Що стосується зовнішнього незалежного оцінювання, я би тут виокремив би одну дуже позитивну річ, тому що саме в цьому законі власне зовнішнє незалежне оцінювання узаконено. Тому що раніше воно було регламентовано підзаконними актами, постановами Кабінету міністрів, відповідними наказами Міністерства освіти і так далі. А в цьому законі дуже чітко регламентовано, що зовнішнє незалежне оцінювання – це одна єдина форма є умови вступу у вищі навчальні заклади. Адже на сьогоднішній день ще як існує? Якщо дитина після дев'ятого класу не бажає здавати зовнішнє, складати зовнішнє незалежне оцінювання, вона має можливість станом на сьогодні обійти зовнішнє незалежне оцінювання, поступивши в коледж, а закінчивши, отримавши освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, поступити одразу на там, другий, на третій курс вищого навчального закладу, не здаючи, не складаючи зовнішнього незалежного оцінювання.
На третій курс.
То в новому законі про вищу освіту Дуже жорстко регламентовано, що вищої освіти без проходження зовнішнього незалежного оцінювання здобути буде неможливо.
От, от ще уточніть результати З Н О, наприклад, минулих років, чи будуть дійсні наступного і через рік?
Абсолютно спокійно, умова, я ще раз говорю, прописано дуже чітко, що вступ до вищих навчальних закладів через зовнішнє незалежне оцінювання.
Незалежно якого року.
Так, про е, е, тривалість е, функціонування, скажімо, сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання, терміни не обмежені, питань і проблем з цим немає жодних.
Зрозуміло. Ну і вводиться таке нове поняття цим законом, як молодший бакалавр. Що це означає для тих людей, які сьогодні, я так розумію, це будуть коледжі, які повинні будуть готувати їх, яка їх доля, що їм потрібно зробити і, скажімо так, чим це загрожує тим вступникам, які будуть вступати до коледжів? Тобто, чи зміниться туди система?
Так, дійсно, в новій редакції закону про вищу освіту чітко прописано, що вводиться таке нове, новий освітньо-кваліфікаційний рівень, як молодший бакалавр, чого не було в попередньому законі. В попередньому законі про вищу освіту був освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст. Молодший спеціаліст замінюється на молодшого бакалавра, це зрозуміло. Проте до дві тисячі шістнадцятого року включно ще е, абітурієнти будуть мати можливість вступати і здобувати освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. А пізніше, коли вони будуть закінчувати вищі навчальні заклади, там, скажімо, першого-другого рівнів акредитації, е, е, дипломи з освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста будуть е, прирівняні до молодшого бакалавра. Проблеми з цим жодних, е, проблем з цим жодних немає. Також ще суттєвим є те, що в новій редакції закону України про вищу освіту е, ліквідовано такий освітньо-кваліфікаційний рівень, як спеціаліст. Сьогодні величезна кількість є спеціалістів, які працюють і, можливо, також хвилюються і переживають, то е, не повинно бути хвилювань, тому що е, ті люди, які отримують освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, ще включаючи з тими, хто поступить в дві тисячі шістнадцятому році, вони автоматично будуть прирівняні до рівня магістра. Тобто проблем з цим абсолютно немає. Тепер, що стосується долі, власне, закладів, вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації, які на сьогоднішній день готують молодших спеціалістів, будуть завтра готувати молодших бакалаврів, то їм буде відведено термін п'ятирічний для від, е, ліцензування освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Для цього, відповідно, необхідно буде, щоб була база матеріально-технічна, кадрове забезпечення.
Пройти певні випробування.
І ті вищі навчальні заклади, які зможуть це зробити, вони отримають відповідний статус і вони будуть готувати І залишаться вищими навчальними закладами. Хто з цим не справиться, вони змушені будуть перепрофілювати свою навчальну діяльність і перейдуть в статус професійно-технічних навчальних закладів.
Григорій Миколайович, от головне, що ми починали, це реформа оця освіти вищої, так, вона розрахована на підвищення якості самої освіти. Але чи можна сказати, що після прийняття цього закону, коли він вже буде повноцінно діяти, наші студенти, випускники вищі будуть мати дипломи європейського зразка?
Так, однозначно. Однозначно, саме, саме на це спрямований цей закон. І, по-перше, вже дипломи і в цьому році, по суті, наші випускники отримували на, на двох мовах, на українській і на англійській мові. І оскільки це законодавство, воно е, приведено у відповідність до європейського, тому, звісно, що він, цей диплом буде вже інтегрований із Європейським Союзом.
Ну і на останок у нас лишається кілька хвилин. От ви не боїтеся зараз в такій ситуації непростій в державі лишитися без викладачів, без студентів, оскільки йде третя хвиля мобілізації, можливо, буде четверта хвиля. Наскільки це стосується ваших кадрів?
Що стосується викладачів і що стосується студентів, то, по-перше, студенти денного навчання, денної форми навчання, вони захищені по закону і вони будуть продовжувати, вони не підлягають під мобілізацію. А хто підлягає під мобілізацію, то, зрештою, це громадянський обов'язок кожного громадянина України, і якщо країна перебуває в небезпеці, то, напевно, всі ми тоді включаємось і стаємо на захист рідної вітчизни. Це цілком логічно і природньо. Проте загрози, що ми залишимось без студентів і без викладачів, сьогодні такої загрози у нас немає.
Як ви вважаєте, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, як швидко будуть результати, от саме в якості освіти? Наше запитання глядача було не випадковим, тому що багато дипломів, вони якістю не підтверджені, не підтверджені професійністю.
Ну, про якість ми маємо говорити з
За скільки років це буде? За два, три, п'ять, десять?
Я розумію запитання, але про, про наслідки ми будемо говорити про те, що в освітній галузі не можна зробити сьогодні і одразу вже завтра побачити, що ми щось змінили. Але то, що цей закон скерований саме на позитивні зміни і на зміни до кращого, тому що ми от можемо з вами провести паралелі. Зовнішнє незалежне оцінювання впроваджувалось, була велика дискусія. Сьогодні ми всі побачили його переваги, правда чи ні? Так само і закон України про вищу освіту, нова редакція, він спрямований на покращення якості вищої освіти, і він цю якість забезпечить, тому що найкращі фахівці його готували, найкращі фахівці його Готували всі ці заходи, які передбачені в цьому законі, і тому ми будемо мати е, якісно кращих наших е, випускників, які будуть закінчувати наші вищі навчальні заклади.
Ну, я так розумію, що в ході його реалізації будуть ще певні підзаконні акти, тлумачення і так далі. І тому, якщо будуть якісь помилки, то їх можна буде ще виправити.
Однозначно, розділ, шістнадцять, розділ п'ятнадцятий даного закону «Прикінцевих положень», він досить об'ємний, досить великий, там дуже деталізовано ще, що необхідно зробити для того, щоб цей закон уже реально, скажімо, вступив в свої повні права, і ми тоді всі відчуємо покращення якості вищої освіти.
Я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся, що глядачі наші почули деякі моменти, які їх цікавили. Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі Р Т Б. Залишайтеся з нами.